З вами хотів би поговорити на тему військової, те, що бентежить наших глядачів, те, що зараз йде телеграм-каналами, розвивається ця інформація. От, наприклад, достатньо резонансна одна з них. Росіянам до Дніпропетровської області, мається на увазі до її кордонів, залишився 21 кілометр. Про це каже військовий оглядач Білд пан Рьопке. Водночас також вийшли заяви наших військових експертів, зокрема військовий експерт Олександр Коваленко сказав, що росіяни вже давно за 9 кілометрів від адмінкордону Дніпропетровської області. Ну, відповідно, хто як міряє, пан Олександр з іншого боку трошечки зайшов, і він теж правий, але ситуація полягає в наступному. Можна міряти по-разному, але та ситуація, яку описував пан Рьопке, вона стосується безпосереднього наступу, який продовжується, і, відповідно, в цьому визначаються ризики. Я хотів би почути вашу оцінку і цим заявам, і взагалі ситуації.
Ну, ви абсолютно праві, що кожен міряє так, як може, або так, як хоче. От. Ну, дійсно, на сьогоднішній день ворог наближається до кордонів Дніпропетровської області. Це факт, і ми не можемо його не враховувати. Але ми розуміємо, що ці або 9 кілометрів, або 20 кілометрів треба буде ще подолати ворогу. І ще не всі рубежі оборони ми використали для того, щоб спробувати зупинити ворога на просуванні до кордонів Дніпропетровської області. Ми ще не говоримо сьогодні навіть про початок бойових дій, ну, допустимо, про біля населеного пункту Покровськ чи біля населеного пункту Мирноград. У нас ще Кураховський плацдарм доволі тримається, і там ворог в районі самого міста Курахова має доволі величезні проблеми стосовно просування вглиб нашої оборони. Південніше, так, я згоден, там ближче до кордону Дніпропетровської області. Но ще одне є зауваження. Хочу нагадати, що Дніпропетровська область на сьогоднішній день не стоїть в пріоритетах політичних цілей цієї війни. Пріоритетом стоїть Луганська, Донецька область в адміністративних кордонах, а потім на другому місці стоїть Запорізька і Херсонська область стосовно тих оголошених цілей, які є на сьогоднішній день в відкритому просторі.
Але що заважає росіянам, наприклад, піти, якщо йдеться, умовно кажучи, якщо вдається проходити далі, піти на Дніпропетровську область і, умовно кажучи, виправдати це якимись там політичними заявами. Путін, так би мовити, в карман за цим не лізе, може там збрехати і, в принципі, це пройде. Або ви ж все ж таки робите ставку на те, що постійні ці заяви щодо кордонів Донецької, Луганської області для нього пріоритет, ну і, скоріш за все, не буде йти саме через ці заяви.
Ні, він не буде йти. Я повністю поділяю вашу думку, що Путін алогічно, доволі часто алогічно діє і може скористатися нагодою. Я думаю, що він би скористався нагодою, але в мене питання, чим він буде йти? Війська то не вистачає на сьогоднішній день. Проблеми з укомплектованістю війська, з проблеми з мобілізацією Російської Федерації стають дедалі більшими. І сьогодні вже ми знаємо про те, що існує певне протистояння між Генеральним штабом і Кремлем в Москві стосовно того, оголошувати мобілізацію чи не оголошувати, де брати особовий склад. І присутність північно-корейських військових на території Російської Федерації – це ж не від гарного життя, не з жиру. Так що тут величезна проблема, чим піти на Дніпро. Ось тут, я думаю. І не дарма були припущення десь на початку літньої кампанії, були припущення, що, пам'ятаєте, ми з вами опасались того, що якщо Путін вийде на кордони Донецької і Луганської області, він може оголосити про припинення чи досягнення цілей спеціальної воєнної операції. От, і що далі нам робити в політичному сенсі, як вирішувати подальші дії. Так що, якби в нього було військо, якби дійсно там стояло 200 тисяч в резерві, то, можливо, він би і спробував би провести оперативну операцію на захоплення чи вторгнення, в подальше вторгнення в Дніпропетровську область чи в Харківську область, от як на події на Куп'янському оперативному напрямку.
Угу. І от я хотів би продовжити ваші думки, точніше доповнити і розгорнути нашу розмову ще з іншої сторони, відповідаючи на питання, чим буде йти, 100 тисяч солдатів з КНДР візьме і кине, і піде. Це перший момент. А другий момент, який стосується завершення СВО, теж дуже цікава думка. Хотів би її доповнити, знаєте, ще з якої сторони? Зі сторони того, що начальник військ РХБЗ Ігор Кірілов на брифінгу повідомив, що реалізувати власну ядерну програму Україні не дало змогу проведення спецоперації. Тобто він сказав, що через СВО Україна не змогла отримати ну, цю програму ядерного озброєння і мати це ядерне озброєння. Ще один аргумент, чому це може все закінчитися. Путін може сказати, що він умовно там захопив Донецьку, Луганську область, сказати, що ми не дали змогу Україні отримати ядерне озброєння, ну і ще якихось казок. І типу, як на цьому зупинитися, або ж ні.
Він не зупиниться остаточно. Справа у тому, що він же доповнив. От після проведення от цих плебісцитів з референдумами, він фактично розширив цілі цієї операції. І на сьогоднішній день, якщо він оголосить остаточне закінчення СВО і виконання там політичних цілей, які були поставлені, то він фактично публічно відмовиться від тої території, яку він вже вписав в Конституцію Російської Федерації, а не захопивши їх ще, а вже вписавши в Конституцію. Він же ж одну із вимог капітуляції України він висуває, що наші війська повинні залишити територію Херсонської і Запорізької області в межах адміністративних кордонів. Так що він не от питання стосовно закінчення СВО, на мій погляд, воно на сьогоднішній день з порядку денного знято. Він може погодитися і буде наполягати на оперативній паузі. Так, тому що треба до речі, знов ж таки повертаємося, що військо треба поповнювати, і треба його перегрупувати, і треба його доукомплектувати, особливо особовим складом і технікою. От. Так що оперативна пауза його повністю сьогодні, вона просто необхідна йому з одного боку. От. А політичне рішення, що ми закінчили СВО і все виконали, і що Україна не змогла розгорнути ядерну програму, ну це взагалі безглуздя, тому що на Україні, давайте так, у нас в державі немає технологій, немає виробництва для збагачення урану і для виробництва ядерного боєзаряду. Ми ракетна держава, ми можемо зробити носій будь-якій складності і на будь-яку відстань. От. А от стосовно, у нас було 90 кілограм збагаченого урану, але це було один з перших кроків на зустріч Росії з боку Януковича. Він передав, пам'ятаєте, ці 90 кілограмів передали Російській Федерації одразу, як він вступив на посаду президента України. Ну і що стосується корейських солдат, що 100 тисяч візьме Путін. Ну, я вам скажу так, що він може і візьме 100 тисяч, але зможе він їх застосувати чи ні на сьогоднішній день? Це величезне питання. Там сьогодні він не знає, як застосувати ті 10 тисяч, які є у нього. Тим більше, що виводити їх за межі російських кордонів, міжнародно признаних Російської Федерації, він теж не ризикне, на мій погляд, тому що буде відповідна реакція спільноти. Сьогодні немає підстави для бурхливої і жорсткої реакції з боку західних партнерів, з боку той же Організації Об'єднаних Націй, яка б вона там не була. От. А от якщо він виведе цих солдат за межі Росії, то тоді питання міжнародного права переходить зовсім в іншу площину.
Все ж таки, по солдатам з КНДР хотілося б ще трошки уточнити, бо сьогодні пан Умєров підтвердив, що українські військові вперше вступили в бій з північно-корейськими військами. Ну, якщо у вас є якась інформація щодо цього, було б цікаво заслухати, що це був за бій, скільки їх було, яка умовна питання якість цих солдатів?
Ну, інформації дуже обмаль, на жаль. Скажу точно, що це відбулося в Курській області, в Курській операційній зоні. Ділянка, де це було, і кількість, скільки було застосовано, тут інформації, на жаль, ніякої немає. Але враження наших військових від цього боєзіткнення, ну, скажімо так, воно позитивне в тому сенсі, що вони говорять, що, ну, не зроблять вони погоди на полі бою. Що вони особливо, це був спецназ північно-корейський. От, я так розумію, що було невеличкий підрозділ, який, можливо, виконував завдання по штурму якоїсь нашої позиції. От. Та наші військові сказали, що, ну, нічого особливого, можуть воювати, але погоди на лінії фронту вони не зроблять.
Угу. 10 тисяч, 100 тисяч. Ну, зараз говориться про цифру 10 тисяч, про 100 поки що не говориться, а от 10 тисяч погоди зроблять?
Ну, якщо їм наріжуть окрему ділянку і вони будуть діяти як єдиний організм з єдиною задачею і задумом, ну, можливо, вони просто збільшать кількість угруповання російських військ, от, в той операційній зоні чи в тому оперативному напрямку, де вони будуть діяти.
Угу.
Ну, я вам скажу так, що тут дуже важко зараз оцінювати. Чому? Тому що це спецназ, це, будемо так казати, найбільш боєздатна частина, яка, точніше, найбільш боєздатні військовослужбовці, які прибули до Російської Федерації. А от коли буде загальновійськовий підрозділ, там може бути зовсім інша картина, тому що в них зовсім інший рівень підготовки, зовсім інша мотивація для участі в бойових діях, тим більше, що на чужій території і під чужим командуванням.
Ще одна важлива тема – це накопичені ракети росіян, яких достатньо багато. Різні аналітики, різні моніторингові центри кажуть різну інформацію. Зараз я згадаю про військового експерта пана Коваленка, який сказав, що Росія накопичила до 500 ракет типу «Онікс». І моніторинговий паблік «Трекінг», який каже, що Росія вже 2 місяці не завдавала ударів по Україні крилатими ракетами Х-101, і встановили, що їх могли виготовити в кількості, ну, щонайменше 120 таких ракет. Вочевидь, накопичують. Питання просте: чого очікувати?
Ну, давайте так. Я пошлюся на слова нашого головного розвідника генерала Буданова, що сьогоднішня спроможність військово-промислового комплексу Російської Федерації до 100 ракет різного типу на місяць. Так що, якщо ми говоримо про паузу в 2 місяці, то це близько 200 ракет. Плюс у них є недоторканний запас чи незнижуємий запас, десь приблизно 900, ну, приблизно біля 1000 ракет. Теж це ракети різного типу на сьогоднішній день. Ну, те, що вони їх застосують, я не сумніваюся. Коли застосують, теж дуже важко сказати. Вони витримують доволі величезну паузу. Ну, я думаю, що тут не питання в накопиченні. Ракет, як я вже сказав, достатньо для нанесення декількох масованих ударів там з певним інтервалом часу. На мій погляд, питання в можливостях їх застосування, тому що пускові засоби теж мають певний ресурс. Літаки треба ремонтувати, а вони Ту-95 не виробляють вже доволі багато років. Пускові установки на кораблях потребують теж регламентних ремонту і відновлення технічної здатності здійснювати пуски. Кожна пускова розрахована на певну кількість пусків. Потім її треба відновлювати і приводити в технічно справний стан. Те ж саме по «Іскандерах», по пускових установках. Так що, я думаю, тут совокупність факторів, умови, целесообразність бойового застосування, на кількість ракет, от тут ясність є, вони накопичені, і технічної можливості пускових засобів для їх застосування.
Угу. Зрозуміло. Ну і хотілося б почути вашу реакцію, ваш коментар на оцей нещодавній скандал. І спробуємо з'ясувати, чи дійсно були проблематика якась в цьому контексті. Супутникові знімки з оборонної інфраструктури України, які були нанесені на оновлені карти Google, були зроблені понад рік тому і походять із загальнодоступних джерел. Про це повідомила прес-служба компанії Google. Сказали, що вони усвідомлено не публікують знімки бойових дій, дуже чутливо і серйозно ставляться до таких запитів і кажуть, що постійно підтримують зв'язок з українськими офіційними особами. Ну, пан Андрій Коваленко не дуже поділяє цю інформацію, тому що в момент, коли нам не відповідали, він так і написав, що Google не відповідає, і лише після того, як в медіа почали шуміти з цього приводу, Google все ж таки відреагував. Ну, це окреме питання, але от дійсно, якщо ми реагуємо на те, що от нашу інфраструктуру військову зняли і опублікували, ну, напевно ж, там є якась загроза. Хоча, з іншого боку, Google каже, що ці знімки достатньо застарілі, ну і, умовно кажучи, натякають на те, що вони не носять якийсь інформативний характер.
Ви знаєте, я думаю, що тут більше нашої провини, ніж Гугла. Справа у тому, що з початком ведення бойових дій і в ході цієї всієї війни повинен бути установ, скоріш за все, це Генеральний штаб, який повинен був давати райони, координати районів, які потрібно прикрити на таких публічних картах, як Google Maps і там, ну, і інші карти, які існують в інтернет-просторі. І я думаю, що якби у Google був перелік цих районів, то вони би їх прикрили, забрюлили, ну, та не знають, як це робиться. Чому? Тому що деякі позиції військ і сил, вони стають по мірі їх відбудування, вони стають стаціонарними і вони не змінюються із ріку в рік. І тому, незважаючи на те, що знімки супутник проводив там рік тому, карти оновили, і ці об'єкти попали на цю мапу. Ну, от, до речі, допустимо, в Генеральному штабі ведеться такий документ, як штучні перешкоди. І будь-яка там перешкода, яка будується незалежно ким на території там країни, да, вона подається, її параметри подаються в Генеральний штаб. І він наносить це на карту і знає про це. Так от, повинна бути обратна, на сьогоднішній день повинна працювати обратна система. Генеральний штаб з появою об'єктів, які треба прикрити, повинен видавати координати і передавати в такі компанії типу Google для того, щоб ці райони прикривали. А сьогодні так трапилось, що для нас це стало несподіванкою. Так у мене перше запитання до нашого Генштабу, а не до компанії Google.
Угу. Пане Олег, спасибі за відповіді. Ну і таке швидке бліц питання, не військового характеру. Сьогодні вибори в Сполучених Штатах. На що розраховуєте? Є якісь думки, інтуїтивно, можливо?
Розраховую на те, що Камала Харріс отримає перевагу, тому що з Трампом будуть, на мій погляд, дуже величезне потрясіння не тільки для нас, взагалі в зовнішній політики Сполучених Штатів. А Камала Харріс все ж таки буде більш-менш продовжувати політику демократичної партії. Хоча Сполучені Штати, ну, я би так сказав, ухиляються на наступний рік. Вони не заклали жодного цента в проект бюджету стосовно військово-технічної допомоги України. Все переходить в інші джерела фінансування на 25-й рік.
Пане Олег, спасибі за ці відповіді. Дякую, що ви долучались до нас. І тихої, спокійної ночі бажаю.
Будь ласка. Так.
Дякую. Олег Жданов, військовий експерт, долучався.